Хлопці, ви самі себе знищуєте, розумієте? Самі себе знищуєте, ви навіть не усвідомлюєте те, що ви робите.
Важке для мене відео, тому що 2 дні я намагалася сісти для того, щоб його прокоментувати, нагадати нам всім. І знову таки, неважливо, скільки в нашій історії проходить років, все йде циклічно. І ось, будь ласка, до вашої уваги, така спланована була акція пропаганди від Інтера.
З півдня і сходу ті радикальні такі.
Давайте я скажу свое мнение, а потом вы свое мнение. Вы согласны со мной?
Будь ласка.
Проїхатися різними областями, ну, звісно, це взяти схід і захід і подивитися на мнення. Так от, вони вирішили показати українцям, що от Захід має право на свою думку, але мнення має бути тільки не радикальним.
До грубой силы, ненавижу этого, не приемлю никогда. Говорите свое мнение, говорите, высказывайте его. Но не нужно радикальных действий, иначе можно
І в чому радикальність? А жіночка каже: схід і захід разом, ми єдині, неділимі і так далі, і так далі. Але вони намагаються все це викрутити через м'ясорубочку і подати нам от щось таке гімнецо. Гімнецо на такій паличці.
Ми хотіли разом бути.
Схід і захід разом.
Наші лозунг «Схід і захід разом». Ми такого не казали.
Не виходить. Бо тези інші, розумієте? Але чомусь, поки коментує це все оцей репортер, чи хто воно таке, він все одно намагається навіть оце любов українців до українців, неважливо з якої області, завернути нам в таку обгорточку ненависті. Які?
Хорошо, рассказываю. Смотрите, в данный момент действительно Донецк, Днепропетровск, Харьков как бы решили создать свою автономию, правильно? А со стороны Запада, конкретно со Львова, с Ивано-Франковска, не звучали призывы о том, что мы в состоянии будем быть отдельной автономией?
Ні.
Ні, не було.
Так і от, до чого ці всі паралелі? А що в нас зараз? Ми хочемо, щоб на теренах українських земель, на святій Україні звучала свята українська рідна державна мова. Ні, не будьте радикальними. Ви там розмовляєте українською, ви там, блядь, балакайте, щебетайте солов'їною, але тихесенько, але так, щоб нам це не було радикально, але так, щоб це було ненав'язливо, але так, ну, будь ласочка, лагідно. Ми колись там, колись ми перейдемо. Коли?
Ви це казали на початку повномасштабного вторгнення, ви це кажете зараз, це ніколи цього не буде від тих людей, котрі ще не допетрили. Розумієте? І оцей весь блєф закінчується тим, що потім вони їдуть на схід і з прапорами помаранчевими, і за позицію голосувати за Ющенка їм там б'ють машини.
На улице группа молодых людей нападает на съемочную группу.
Але вони не радикальні. Розумієте? Радикальні на Заході, хто проти оцього окупанта Янукевича.
Ми любимо Донецьк, ми любимо Галичину, ми любимо Схід, ми
любимо Україну!
Ми любимо різниці, чи то євреї, чи то ми єдині.
Що відбувається з людьми і досі, і досі? Отямтесь, будь ласка.
Опасаться своих соотечественников на почве политических разногласий. Ведь в итоге цель шахтера едина с целью жителя Западной Украины. Оба хотят жить в достатке и не быть обманутыми. Почему же мы тогда опасаемся друг друга?